Мені здається, деколи, що я тримаюся не аж надто добре. І от коли був ефір і коли були Суми, а в цей день, насправді, я після ефіру відразу, двоюрідний брат мене забрав, і ми поїхали в Запоріжжя, там 241-ша бригада, якій було 3 роки, і ми їздили всі підрозділи, тому що отримали солдати нагороди, ми домовилися, що ми в понеділок це зробимо. Я виїхала відразу після ефіру. І я практично всю дорогу, в мене лилися сльози, бо я не могла нічого з собою зробити. Це почалося на ефірі, Суми, все, ну, ці моменти, розмова з Дмитром Каднаєм про втрати. І мені здавалося, що я тримаюся, ну, насправді не дуже добре. Як і всі, <laughs> насправді. Люди ж не титани. Але оцей момент бути радістю для когось. Тобто, от я з гітарою, насправді, ну, здавалося б, це недоречний момент, бо я виступала в бліндажах, наприклад, це. Але всі дуже раділи, знаєте, і раділи дитячим пісням.